Мамо, мамо,
Сказала задихана Червона Шапочка.
Коли я йшла до бабусі через ліс, там дроворуби, побачивши мою червону шапочку, почали до мене чіплятись і сексуально домагатись.
Мама, приміряючи дончину червону шапочку.
Угу. Дроворуби, кажеш? Сиди поки дома, мама скоро.
Подруга каже подрузі.
Знаєш, Оксано, мене Микола так довго і наполегливо вмовляв прийти до нього в гості на каву, а у самого ні штопора, ні контрацептивів.
У школі вчителька каже.
Марічко, напиши на дошці речення зі словом дівчинка та зі словом ліс.
Марічка виходить і пише. Дівчинка вийшла з лісу.
Добре, Марічка, сідай. Петрику, вийди до дошки та зроби з цього речення заперечне.
Петрик виходить і пише. Не дівчинка вийшла з лісу.
Петрику, це неправильно, треба виправити. Валентино Іванівно, це вже не виправиш. Це вже на все життя.
Приходить вагітний чоловік до лікаря. Тот його запитує.
М? Ну і як це у вас почалося?
А почалося це з миття посуду.
Лежать у ліжку Степан та його дружина Іринка. Степан каже.
Ірцю, візьми до рота.
Та ти що, ні?
Ну що тобі варте? Візьми, га.
Ну, гаразд, якщо медом намажеш, тоді візьму.
Сходив Степан на кухню і намазав.
Ну що, давай, бери.
Сходи ще цукровою пудрою посип, тоді візьму.
Сходив Степан і це зробив.
А тепер горішками посип.
Фантазує Ірця. Пішов Степан на кухню. 10 хвилин немає його, 20 хвилин, годину. Ірця вже почала хвилюватися. Пішла на кухню дивитися.
Степане, ну давай візьму.
Та йди ти, тут такий смачний козинак вийшов.